Вітаю, НТА новини підсумовують події інформаційного вівторка 19 лютого. Сьогодні ми вам розкажемо таке. Надзвичайна ситуація. Обласна рада вслід за адміністрацією просить в уряду 800 мільйонів гривень на ремонти доріг. Зміна прописки скульптури Іоана Пінзеля після повернення з Паризького Лувру розмістять у галереї мистецтв. Поразка від чемпіона. Львівські хокейні «Леви» у гостях поступилися донецькому «Донбасу». Надзвичайна ситуація. Обласна рада вслід за адміністрацією просить в уряду 800 мільйонів гривень на ремонти доріг. Ці гроші хочуть скерувати на найпроблемніші ділянки. Напрямки на Тернопіль, Луцьк, Івано-Франківськ, а ще траси Броди, Червоноград, Яворів-Грушів, Сколе, Славське. Паралельно депутати звертаються до прокуратури, щоб та ініціювала перевірку якості ремонтів, зроблених минулого року до Євро-2012, адже деякі щойно відремонтовані дороги знову в аварійному стані.
Наразі у 2013 році на усі ремонти область має лише близько 190 мільйонів гривень, та й ті наразі заблоковані казначейством. Втім, потрібно набагато більше. 800 мільйонів, які просять в уряду, могли б допомогти уникнути транспортного колапсу, кажуть депутати. Своє прохання вони мотивують тим, що територія Львівщини для всієї України є транзитною.
Таке навантаження на полотно практично дороги не витримують. Тому ми вимагаємо додаткового фінансування за оцінкою служби автомобільних доріг. Ця сума в межах повинна коливатися 800 мільйонів гривень. Якщо б 800 мільйонів гривень надійшло на рахунки Укравтодору чи служби автомобільних доріг, ми могли б ставити претензії тоді до них, до якості, до виконання і до кількості.
Втім, є інша проблема – якість нещодавно зроблених ремонтів. Депутати скаржаться, на деяких ділянках доріг покриття зійшло разом зі снігом, а довести факти відвертого браку виконавців іноді буває не так просто.
Коли на великі мости 1 мільйон освоєно минулого року, а сьогодні не видно копієчки з тих доріг, то, очевидно, недостатньо щороку виділяти на такий маленький відтинок дороги гроші, яких сьогодні не видно. Це надзвичайна ситуація і, напевно, саме те питання може вивести львів'ян на вулиці.
Якість дороги лабораторія знаходиться в керівництві служби автомобільних доріг. Парадокс ситуації, що служба автомобільних доріг здійснює нагляд, приймає в експлуатацію і сама буде давати заключення. Я думаю, що це логіки немає в цих діях, але це не вина депутатів обласної ради. Я думаю, що ми відреагуємо, але який буде наслідок?
Втім, кілька зловживань цього року вже виявили. Провадження за цими фактами здійснює обласна прокуратура.
Зокрема, це, якщо, здається, в Мостиському районі при прокладенні автомобільних шляхів, і в тому числі декілька проваджень, здається, два по місту Львову.
У кожному випадку збитки складають від 100 тисяч до більше як півмільйона гривень. Утім, на цьому зупинятися не збираються. Депутати ще раз попросили прокурора ініціювати перевірки ремонтів доріг. Таке ж звернення вони готують і до Генерального прокурора України.
Завершення епопеї депутати обласної ради проголосували за виділення коштів на проведення проміжних виборів. Таке рішення підтримало 76 обранців. Необхідні кошти, а це 7 мільйонів гривень, виділять уже наприкінці місяця. Компенсувати ці витрати сподіваються з державного бюджету. Їх планують спрямувати на потреби охорони здоров'я. Рішення далося депутатам непросто, адже їхні новобрані колеги обійдуться області дуже дорого, в середньому по мільйону кожен. Втім, закон треба виконувати, а він каже, що вибори має фінансувати місцева рада.
Наші дії послідовні, і ця послідовність в одному – це проведення повного фінансування виборів з метою, аби виборчий процес відбувся якісно, без об'єднань виборчих дільниць, аби ці кошти, які будуть використані, призвели до того, що вибори відбудуться за максимальною активністю виборців. Вибори в дійсності приведуть до того, що будуть обрані депутати, які будуть гідно представляти територію і будуть відчувати, які кошти пішли на виборчий процес.
Тим часом виділені на вибори кошти в облраді сподіваються згодом повернути уже з державного бюджету. Нардепи від Львівщини вже зареєстрували у Верховній Раді законопроект, який передбачає, що усі місцеві вибори, довибори та референдуми має забезпечувати держава. Якщо кошти таки вдасться повернути, їх скерують на медицину, зокрема на програму лікування хворих на ниркову недостатність, яка наразі профінансована максимум на 11 місяців. Чергова спроба. Тим часом, допоки депутати обласній раді вирішували проблеми Львівщини, під стіни споруди з пікетом прийшли понад 1000 студентів та викладачів університету ветеринарної медицини. Через чиновників та обранців спудеї намагаються вплинути на Кабмін та президента України, які об'єднали їхній виш з аграрним університетом. Вони кажуть, від свого не відступляться, пікетувати поїдуть до Києва, можливо, навіть із голодуванням.
На перший пікет у січні активісти ветеринарного університету зібрали усього два десятки студентів. Сьогодні ж їх прийшло понад 1500, разом з ними і викладачі. Через обласних чиновників спудеї намагаються передати свої претензії Кабміну та президенту стосовно об'єднання їх вишу з аграрним університетом. Зрушення, запевняють активісти, вже є, хоч і незначні.
Наші мітинги вернули прописку в міністерстві імені Гжицького, якої не було до того. Наші страйки змусили їх це зробити, але це була така, знаєте, поддавка: нам це, а ви більше не страйкуєте. Але повної незалежності університету ми поки що ще не відстояли.
Під стіни облради підтримати студентів прийшло чимало викладачів. Проте все ж, за словами Андрія Мудрого, у стінах університету вистачає і таких, що залякують. Проте активісти запевняють, що ані це, ані відстань їх не зупинить. Пікетувати поїдуть до Києва, протестуватимуть доти, доки влада не пристане на їхні умови.
Зміна прописки скульптури Іоана Пінзеля вже наступного тижня повернуться до Львова з Паризького Лувру, де вони 3 місяці милували око глядачів. Експозицію не повертатимуть у костел Кларисок, де вона базувалася досі, а розмістять у залах галереї мистецтв. Адже костел знаходиться в аварійному стані, там тече дах та відвалюється карниз, а грошей на ремонт немає. Чиновники сподіваються відшукати хоча б 3 мільйони гривень на полагодження покрівлі у бюджеті розвитку Львова, та він ще не затверджений.
Поки у Паризькому Луврі експонують раритети українського Мікеланджело, споруда музею Пінзеля у Львові, де зберігалася левова частка експозиції, тріщить по швах. Уже кілька років костел Кларисок на площі Митній перебуває в аварійному стані. Ремонту потребують дах, фасад та приміщення музею. Зважаючи на це, музейники вирішили скульптури експонувати в іншому місці.
Очевидно, роботи не будуть експонуватися в музеї Пінзеля, це є рішення дирекції нашої галереї. А очевидно, вони будуть експонуватися на Стефаника в наших виставкових залах. Ну, це, звичайно, зумовлено станом приміщення музею Пінзеля. Руйнується не тільки дах, руйнуються стіни. Цієї зими ми мали дуже серйозні проблеми з карнизами, які стали загрозою просто для пішоходів.
Востаннє споруду музею Пінзеля реставрували у 30-х роках. У 2008-му розпочали латати дах за кошти держбюджету, проте фінансування припинили, а з ним і ремонт. Цьогоріч з державної казни грошей на відновлення історичних пам'яток Львова взагалі не передбачили, а міський бюджет розвитку ще не затверджений.
Ми хочемо передбачити суму. Сума ця може коливатися від 2 до 3 мільйонів гривень, щонайменше це потрібно для першочергових ремонтно-реставраційних робіт по даху. Як ви знаєте, в 2008 році ці роботи були розпочаті, але, на жаль, не закінчені.
За словами Лілії Онищенко, дах музею Пінзеля цьогоріч поремонтують в будь-якому разі. Вже в березні бюджет розвитку затвердять і розпочнуть роботи. Проте, аби реконструювати музей, повністю знадобиться не 3 мільйони гривень, а вчетверо більше. Марія Шепель, Олег Возний, НТА Новини.
Висококваліфіковані спеціалісти з конкурентною оплатою праці, зручне географічне розташування міста та динамічний розвиток економіки – це основні фактори, які приваблюють до Львова іноземних інвесторів. Лише за рік міську казну закордонні партнери поповнили на майже 300 мільйонів гривень, а кількість підприємств з іноземними інвестиціями збільшилася на 150. Втім, чиновники запевняють, ситуація могла б виглядати набагато краще. Серед недоліків називають відсутність офісних центрів, дорогі земельні наділи та непрозорість прийняття рішень місцевим політиком.
Польща, Кіпр та Австрія – це трійка країн, які найбільше інвестують у Львів. Свої гроші закордонні інвестори вкладають у фінанси, промисловість та торгівлю. Зараз у місті працює близько 800 підприємств, до створення яких залучені іноземні інвестиції. Чиновники кажуть, серед інших міст України у Львова дуже хороша позиція. Тут багато технічних вишів та порівняно з європейськими країнами недорога робоча сила, а ще хороша репутація та вигідне розташування.
Більшість наступних компаній великої ймовірності приймала би своє рішення стосовно Львова виключно через те, що сюди прийшов HP. До Львова сьогодні завдяки і в тому числі і євро, і новому аеропорту можна без проблем доїхати. І з основних центрів, таких ділових центрів Європи. Ну і враховуючи те, що багато потенційних інвесторів сьогодні вже розташовані, розміщені, мають свої виробництва в сусідніх країнах, наприклад, в Румунії, Польщі, і ми маємо сполучність з цими країнами, це також сприяє.
За весь період інвестування обсяг прямих іноземних інвестицій, вкладених в економіку міста, становить понад мільярд доларів. Лише минулоріч за рахунок закордонних активів у Львові відкрилося 150 компаній. На не меншу кількість очікують і цього року. Чиновники кажуть, зараз активні перемовини ведуть із десятком потужних закордонних інвестиційних корпорацій.
Стислий огляд інших важливих подій дня дивіться далі. Тимчасові незручності з 19 по 21 лютого пройде завершальний етап робіт заміни аварійної ділянки водогону Зарудці Львів. У зв'язку з цим в ці дні в Шевченківський район та частину Личаківського, обмеженого вулицями Хмельницького, Нововознесенська, Польова, Пластова, Богданівська та прилеглі до них вулиці, подача води буде здійснюватися з можливим пониженням тиску. Про це повідомляють у прес-службі Львівської міської ради. Примус за допомогою Феміди. Прокуратура зобов'яже Львівську мерію створити новий полігон твердих побутових відходів. Про це повідомив прокурор Львівської області Олег Василенко. За його словами, Грибовицьке сміттєзвалище існує уже понад 50 років і його потрібно закрити. Однак для цього необхідно знайти заміну. Прокурор додав, що існує кримінальне провадження на використання коштів на рекультивацію. Також готується позовна заява до окружного адміністративного суду з тим, щоб зобов'язати міську раду відкрити новий полігон. Суд має встановити конкретні терміни, однак прокуратура проситиме, щоб процес відбувся якнайшвидше. Недуга попускає віжки. Упродовж останнього тижня рівень захворюваності на грип та ГРВІ на Львівщині знизився на 0,9 рази та становить 12 148 осіб. Про це інформує прес-служба обласної держсанепідемстанції. Загальний епідеміологічний поріг по області та на жодній адмінтериторії не перевищено. З початку епідсезону захворюваності на грип та ГРВІ у Львівській області захворіло 180 764 особи. З них більша половина – це діти. До слова, ще минулого тижня рівень захворюваності продовжував зростати. Стоп алкопоп, гострі отруєння, панкреатит, а іноді навіть кома. З такими діагнозами лише за 2012 рік до реанімаційного відділення Львівської дитячої лікарні потрапило понад півсотні дітей віком від 12 до 17 років. Медики б'ють на сполох, кажуть, з кожним роком кількість малолітніх любителів слабоалкоголки зростає. Боротися із зеленим змієм керівництво Львова вирішило на загальнонаціональному рівні у межах кампанії «Стоп алкопоп».
Залучатимуть фахівців та відомих людей, які розповідатимуть про небезпеку цього спиртного у школах. А ще звертатимуться до уряду, аби на пляшках з такими напоями великими літерами був напис «Алкоголь».
Щотижня із отруєнням слабоалкогольними напоями до реанімаційного відділення Львівської дитячої клінічної лікарні потрапляють діти. В залежності від пори року їхня кількість коливається у межах десятка. Лікарі кажуть, мають навіть постійних клієнтів, адже слабоалкогольні напої містять речовини, які викликають звикання.
Діти 13-15 років у нас в лікарню попадають 75% з отруєнням гострим отруєння алкоголем. Переважають уже дівчата. Попадають в основному десь порядка 75% дітей попадають в учбовий час до нас. Тобто раніше попадали вечором, вночі, а зараз під час періоду навчання. Тяжкі випадки бувають з сторони шлунково-кишкового тракту. У нас десь є 4 чи 5 випадків тяжких отруєнь, які далі простежуються у вигляді гострого панкреатиту.
Кольорові пляшечки та баночки із такими напоями міський голова Львова Андрій Садовий називає алкопопсою. Каже, за гарними наліпками у пляшці гарно сховані небезпечні хімічні добавки. Відтак у Львові ініціюють активну промокампанію про шкідливість споживання таких напоїв.
Сюди входить кофеїн, і в поєднанні це є гримуча суміш, яка зсередини руйнує організм. Ці продукти, вони дозволені в Україні, але тут не пише, що це алкоголь. Половина етикетки – це має бути великий напис «алкоголь». Третє. Боротися з тим треба також і акцизом. 300% акцизу і споживання буде падати.
Про те, що слабоалкогольні напої шкідливі, львів'яни знають. Втім, додають, таку ініціативу чиновників лише вітають.
Ті компоненти, які є в тих напоях, ну, для людини є шкідливі.
Що тут думати? Тут дуже шкідливо.
Негативно, це однозначно.
Ну чому, як для кого? Ну мені, наприклад, головніше спорт. Я люблю займатися спортом. Ці алкогольні напої, я не вважаю, що це добре.
А ще, кажуть чиновники, аби надати акції масштабності, ініціюватимуть та популяризуватимуть її на всеукраїнському рівні.
І далі у новинах спорт. Львівські хокейні леви у гостях поступилися донецькому «Донбасу». Підсумковий рахунок зустрічі 3-2. Для галичан це був передостанній матч в регулярному чемпіонаті. Заключну гру вони проведуть 20 лютого у Києві проти тамтешнього «Сокола». В турнірній таблиці леви надалі на шостому місці.
У першому періоді влучних кидків глядачі не дочекалися. На 24-й хвилині Валерій Дидикін вперше вразив ворота левів. В третьому періоді Роман Благий та Ілля Карлін практично поховали надії гостей на позитивний підсумок протистояння. Наприкінці заключного відрізку галичани зуміли закинути дві шайби. Авторами влучних кидків стали Кирило Катрич та Віталій Кириченко.
Ну а в третьому періоді, навіть якщо брати по статистиці, то ми їх так суттєво перекидали. Суттєво причому перекидали. І я думаю, навіть, ну, скажімо, десь Гарічевський зіграв вчора таку, звісно, хорошу ігру, буду відвертий, дуже хорошу ігру. Ну і Вадик Сильвестров, в нього вчора було день народження, він, в принципі, по кількості кидків, вже по статистичним даним, то у нас з Донбасом однакова кількість вийшла. Там щось різниця в один кидок на протязі ігри. А третій період ми фактично повністю, скажімо так, і перехопили ініціативи, мали і багато моментів. Тобто на програш ми не заслуговували однозначно.
Донбас, що першим з семи команд закінчив регулярний чемпіонат, набрав 57 очок і посідає четверту сходинку. Леви набрали 39 балів і йдуть передостанніми.
Вшанували пам'ять. У Львові відбувся всеукраїнський юнацький турнір з легкої атлетики «Меморіал Ярослава Тягнибока». Змагання проводяться 14-й рік поспіль. Цього разу за нагороди боролися понад 250 атлетів із 4 областей Західної України. Традиційно на меморіалі не обійшлося без встановлення рекордів.
Для волинянина Миколи Гуменюка меморіал Ярослава Тягнибока є другим офіційним турніром у кар'єрі. Юний атлет зі Львова везе золоту нагороду. Він був найшвидшим у забігу на 60 метрів. При цьому Гуменюк встановив ще і особистий рекорд.
Мій рекорд був 7,1, зараз побив свій рекорд 6,8, новий свій рекорд. Моя мрія бігати на Олімпійських іграх з зв'яздами легкої атлетики.
Втім, за задумом ініціаторів проведення меморіалу, у дитячому спорті не рекорди є головними. Основне – це гармонійний розвиток учасників.
Основний сенс проведення тих турнірів, щоб молодь забрати з вулиці, щоб молодь могла, гуртуючись на таких турнірах, бути разом і формувати себе як майбутні патріоти України, як ті, які завтра будуть будувати українську державу. Через то ми сьогодні бажаємо перемог усім нашим майбутнім олімпійцям і перемог не тільки на цьому турнірі, але й в житті цілої України і перспективи для нашої нації.
Дуже приємно є, що велика частина дітей є, вдалося забрати їх з вулиці, зацікавити спортом, зацікавити легкоатлетикою.
Вони вже є, вони вже знайшли певний свій шлях в тому житті. Чи будуть вони професійно розвиватися як спортсмени, невідомо, але вони є на сьогоднішній день задіяні, вони розвиваються фізично, вони займаються спортом, і це є велике благо.
Загалом на меморіалі Ярослава Тягнибока визначили переможців у 24 легкоатлетичних дисциплінах. Найбільший врожай нагород вибороли вихованці дитячо-юнацької спортивної школи «Колос». У їхньому доробку 19 медалей різного гатунку.
Усічка ціною золота. Львівський гросмейстер Василь Іванчук посів третє місце на меморіалі Володимира Петрова, що відбувся у Латвії. Ще перед останнім туром галичанин був першим, але через несподівану поразку білими від Чанда Сандіпану з Індії він фінішував третім. Переможцем меморіалу став Радослав Войташек з Польщі. І цю інформацію ми завершимо наш випуск. Чекайте на наші новини завтра о звичній порі. Дивіться НТА.